Всім гарної днини. З вами KALYAN WOT TV та його клан RASH__SHADOW. Дивимося на міні-карту. Ось розкатка, граємо через замок. Підписуйтесь на канал, пишіть рекомендації, ставте лайки. І наперед дякую за увагу. Граємо кожен вечір. ВИЛАЗКИ, тренуємося. Нам цікавий формат командних боїв. У мене щось не став стон. Що страшно. Ось їдемо. 260. 260 їде в замок. Ми всі на центр піджимаємо. Бачимо грифони на перекатку. Ми 260 дали. Ми теж стаємо на перекатку і 7-7 вже даємо. Бачите, всі уважно. Не спішимо. Включається воздушка. Кидаємо розходника. Вони вкатують в замок, забирають на наші 260. А ми бачимо КС в жопі, вкатуємо грифон. Інтенсивний бой, два напрямка. Цікавий, цікавий бой. Противник теж грає, не боїться, теж вкатує. Цікавий бой. Всі в бою, всі в інтенсивному бою. Ось ми трошки зупинились. Цей бой, кажеться, ми вели пряму трансляцію, у нас трошки не вийшло. От захотіли в пряму трансляцію, у нас трошки не вийшло. Ми тут потім виїхали і їх забрали. Ось наблюдаємо. Файний бой. Вже і сьомий заблочив. 780 наша горить.
2 в 4 остаються танки. Бачимо, Андрій гарно від трупа відігрує. У нього і сьомий не попадає. А я в попку накидаю і не попадаю. Буває таке. Всім гарної днини, дякую за перегляд, підписуйтесь, пишіть рекомендації, до зустрічі на каналі.